Україна, можливо, востаннє переходить на зимовий час. Вночі 27 жовтня українці переведуть стрілки годинників на годину назад. Якщо президент України Володимир Зеленський підпише відповідний закон, цей перехід стане для нас останнім. Втім, як повідомляють ЗМІ з посиланням на людину в Офісі президента, Зеленський не має наміру цього робити. Відповідний законопроєкт, який мав би скасувати переведення годинників з зимового на літній час і навпаки, депутати Верховної Ради підтримали в другому читанні ще 16 липня. Після чого його підписав голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і 21 серпня подав на підпис президенту. Однак той досі цього не зробив. Думки українців щодо рішення назавжди перейти на зимовий час також різняться. Дехто не підтримує його взагалі, оскільки в такому випадку у сусідніх областях нашої країни влітку сонце вставатиме вже о 3 годині ночі, а сідатиме за горизонт о 9 годині вечора. У західних областях навпаки взимку темнітиме дуже рано. Невигідний такий перехід і для економіки, оскільки може спричинити фінансові збитки через те, що підприємства будуть закінчувати роботу вже після заходу сонця і працівники повертатимуться додому в темний час доби. А це своєю чергою, ймовірно, призведе до погіршення їхньої працездатності та продуктивності. До слова, автором проєкту закону став нинішній спікер українського парламенту Руслан Стефанчук. Він подав його ще 2020 року, коли був віце-спікером. Документ ухвалили в першому читанні у березні 2021-го. Але за кілька тижнів до переходу на літній час його відправили на допрацювання і повторне друге читання. Зрештою, після того, як Стефанчук став головою Ради, він повернувся до ідеї скасувати перехід і залишитися жити за зимовим, за його словами, природним для України часом. Софія Фанко, телеканал НТА.